Доброго дня, шановні освітяни! Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник, старший науковий співробітник відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Сьогодні наша зустріч присвячена темі поліструктурності уроків української мови – лайфхаки для вчителя інклюзивного класу. Психічний розвиток сучасних школярів зумовлений станом системи шкільної освіти, при зміні якої якісно та кількісно змінюються і показники розвитку учнів. В умовах нової української школи основні завдання освіти вже не зводяться до передачі знань у готовому, фіксованому вигляді, а вимагають швидко і максимально повно орієнтуватися у постійно змінюваних життєвих обставинах. Презумпція талановитості кожної дитини, цінність дитинства, радість пізнання, розвиток особистості, здоров'я та безпека – ось головні принципи, на яких ґрунтується сучасний освітній процес. Діти з тяжкими порушеннями мовлення внаслідок недостатньої сформованості мотиваційного компоненту навчальної діяльності, зорової та слухової уваги, пам'яті, розумових операцій аналізу та синтезу, обмеженості мовленнєвого досвіду, неправильного чи недостатнього розуміння значень багатьох слів, наявних труднощів у використанні форм словозміни та словотворення, утруднення у доборі споріднених слів, недосконалості і примітивності синтаксичних конструкцій, стійкості зазначених помилок, відчувають значні труднощі при вивченні предметів мовного циклу, особливо української мови, що потребує багаторазового повторення, повернення до вже вивченого лексико-граматичного та орфографічного матеріалу. Вперше переступивши поріг свого класу, дитина насамперед знайомиться з однокласниками та вчителем, називаючи своє ім'я та прізвище. Як зазначає Девід Джу, психолог з університету Аризони, котрий займається вивченням імен, ім'я є основою сприйняття себе, адже слугує для ідентифікації людини.
Ім'я не тільки допомагає формувати особистість дитини, але й відображає нашу культуру, історію, цінності. Науковці вважають, що українські прізвища є інформаційним кодом щодо роду, пращурів, їх трудової діяльності або походження, а також особливості зовнішності, вдачі. Саме тому сьогодні поговоримо про прийоми використання імен та прізвищ на уроках української мови. Учні з функціонально та навчально-мовленнєвими труднощами мають знижену потребу у спілкуванні. Недостатній рівень вербальної пам'яті призводить до того, що школярі тривалий час не можуть запам'ятати, як звуть однокласників, або навіть сусіда, сусідку по парті. Доречними прийомами можуть стати «назви сусіда, сусідку», «пригадай імена близнята», однакові імена однокласників, хто сьогодні відсутній у класі. Щоб заохотити учнів до запам'ятовування імен однокласників, зацікавити розповідями про їх виникнення, педагог може пропонувати захопливі історії походження імен, які прийшли до нас зі стародавньої Греції, стародавнього Риму, інших країн Європи або від інших народів. Наприклад, Олександр із грецької означає захисник, Петро – камінь, Катерина – чиста, Олена – прекрасна, Євген – безсмертний, Марина з латинської – морська, Павло – маленький, Ганна зі староєврейської – благодать, Наум – радість, Семен – слухняний. Німці запозичили ім'я Володимир, той, хто володіє миром, тобто світом, і називають хлопчиків Вольдемарами. У давніх слов'ян ім'я мало магічну силу, тому, щоб надати особливого захисту від злих духів, дітей називали назвами звірів – зубр, ведмідь. Батьки, зичивши своїм дітям добра, називали їх, підкреслюючи привабливу зовнішність – гожий, любава, позитивні риси характеру – любомудр, добромисл чи силу – Борислав, Довбуш. Якщо дитина народжувалась у певний день тижня чи пору року, таке й ім'я з'являлось – субота, літо. А якщо з'являлася в родині пізно, їй давали ймення Позняк.
Педагог підкреслює, що кожне ім'я гарне по-своєму, особливо якщо належить воно людині, яка робить добрі справи. Запитує, що вам відомо про своє ім'я? Цікавиться, яке ім'я вам подобається найбільше? Знайомство учнів в класі поступово розширюється. Діти починають цікавитись родинами один одного. Саме тут стане в нагоді міні-твір. У нашого Омелька невелика сімейка. Тільки він і вона, та старий, та стара, тільки Сидір і Нестірко, та діток шестірки. Тільки Христя у намисті, та дві ляльки у колисці, та батько, та мати, та їхні три брати. Педагог може запропонувати учням розповісти про свої родини, демонструючи родинні зв'язки, називаючи імена кожного члена сім'ї, можливо, пригадуючи старовинні імена. Учні з функціонально- та навчально-мовленнєвими труднощами вчаться вживати імена, використовуючи кличну форму, при потребі застосовуючи чергування голосних і приголосних. Олег – Олеже, Сергій – Сергію, Ірина – Ірино, Анастасія – Анастасіє, змінюючи наголос Петро – Петре, Павло – Павле, Дмитро – Дмитре. Низький рівень слухової уваги та пам'яті у школярів з особливими мовленнєвими потребами простежується під час всього навчання. Тому завдання на кшталт «плесни в долоні», якщо почуєш ім'я, буде стимулюючим і цікавим. Педагог в помірному темпі називає ряд слів, серед яких зустрічаються чоловічі та жіночі імена. Серед ряду слів можуть бути і слова-пароніми: Малина – Марина, рука – Лука, перо – Петро. Ускладненням завдання буде плескання лише на чоловічі або жіночі імена, що слугуватиме диференціації імен. Школярі, спираючись на зоровий аналізатор, застосовуючи зорову увагу, можуть самостійно читати, знаходити імена та прізвища у віршованих і прозових текстах, запам'ятовувати послідовність їх вживання. Наприклад, послухай вірш, назви імена дітей, які ходили до зоопарку. Назви імена дівчаток, хлопчиків.
Я, Андрій, Юрко і Варка і пішли до зоопарку. Я від страху аж присіла, так злякалась крокодила. Варка скрикнула від жаху, як побачила жирафу. А Юрко й Андрій сміялись. І чого це ви злякались? Школярі з функціонально- та навчально-мовленнєвими труднощами потребують виправлення помилок звуковимови, закріплення поставлених звуків у мовленні, що можна здійснювати за допомогою скоромовок, у тому числі і з використанням імен і прізвищ. Звичайних. Біля річки унизу дід Панас пасе козу, а коза така руда, як у діда борода. Прийшов Прокіп, наляв окріп. Іде Гаврило, ще не зварилось. Прийшов Денис, наляв сім мис. Прийшов Тарас, з'їв все зараз. Плутанок. Ішло три пани, та всі Прокопи, та заговорили про Прокопа. Мудра Марина журила Мартина. Ти, Мартине, не Мартинь, Мартинові жарти кинь. Не переперчи, Петре, вепра перцем, бо як переперчиш, Петре, вепра перцем, то переперчений буде. Скоромовки учні з особливими мовленнєвими потребами повторюють спочатку повільно, потім пришвидшуючи темп, тихо, гучніше, голосно, роблячи логічні наголоси на іменах. Лексема ім'я має спільно кореневе слово іменини. Педагог пояснює учням значення слова іменини, наводить приклади відзначення свят Василя, Маланки, Теплого Олекси, Петра і Павла, святого Юрія, святого Миколая, Іллі тощо. Ще з діда-прадіда враховували приналежність дня якомусь святому або святій, і саме так найчастіше називали новонароджених. Як приємно, коли, наприклад, відзначаючи день іменинника, школярі лагідно називають по імені один одного. Завдання «Назви ласкаво» допоможе у відпрацюванні вживання зменшувально-пестливих суфіксів. Петро – Петрик, Петрусь. Ганна – Ганнуся, Ганнусенька. Проте буває так, що діти починають дражнити один одного, що виражається в агресивному ставленні.
Завдання педагога – запобігти булінгу, навести зразки дражнилок, які носять гумористичний, а не жорстокий характер. Юрко, Бурко, розлив молоко, його мати ложкою, а він дрига ножкою. Микола робив кола, а Микита сани. Микола їздив кіньми, а Микита псами. І навіть якщо учні посварились, їм на допомогу прийдуть мирилки. Олю, дай мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас? Молодець. Подивись, Васильку, в очі. Я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Як жіночі, так і чоловічі імена досить часто зустрічаються у зразках малих фольклорних форм – загадках, прислів'ях, приказках, примовках, закличках. Прислів'я та приказки є досить складним мовленнєвим матеріалом для розуміння школярами з особливими мовленнєвими потребами. Тому педагог не лише привертає увагу до наявності у них імен, але й стимулює для складання речень з метою тлумачення змісту малих фольклорних форм. Нашій горпині гарно і в хустині. На бідного Макара всі шишки летять. Збагатів Кіндрат, забув, де його брат. Видно, що Гапка млинці пекла, бо й ворота в тісті. На матеріалі імен можна закріплювати розуміння і окремих мовних явищ, зокрема омонімії. Школярі знаходять у тексті слова, які звучать однаково, але мають різні значення. Сама підлога не мелася, її мела мала Мелася. Невід'ємними від імен є прізвища. Максію, Максію, Мусієнкові Мусію. Досить часто прізвища утворюються від імен чоловічих Максим Максименко, Павло Павленко, жіночих Катерина Катеринчук, Софія Софійчук.
Фізіології, особливостей зовнішності людини. Гладкий – Гладченко, рябий – Рябченко. Фрагментів біографії. Страх – Страхненко, сирота – Сиротенко. Історичних подій. Шрам – Шрамчук, козак – Козаченко, Козачук. Територіальної приналежності. Полтава – Полтавчук, Полісся – Поліщук. Назв професій. Кравець – Кравченко, бортник або пасічник – Бортниченко. Окремих предметів. Коса – Косаренко, цимбали – Цимбалюк. Явищ. Вітер – Вітренко, роса – Росенчук. Тварин. Жук – Жученко, борсук – Борсученко. Птахів. Сокіл – Соколенко, сорока – Сороченко. Вчитель розповідає, що прізвища бувають іменникові – мотузка, борщ, або прикметникові – Котляревський, Мирний. Утворюються прізвища за допомогою суфіксів енко, юк, чук, як, чак, ко, івський, інський, ич, ович, або складанням основ не туди хата, тягни рядно. Педагог пропонує дітям пояснити утворення прізвищ. Сивокінь, бо поєднуються два слова – сивий кінь. Глинороб – глина плюс робити. Вернидуб – вернути, тобто вивертати з коренем, плюс дуб. Учитель звертає увагу учнів на різне звучання прізвищ чоловіків і жінок, спираючись на слова скоромовки. Їхали крамарі, стали на горі. Забалакались про Вовченка, про Вовченчиху і про маленьких Вовченків. Використовуючи міні-твір, був собі чоловік. Він продавав крам і через те звався Крамарем. Його дружину звали Крамарихою, сина – Крамаренком малого, старшого підлітка – Крамарчуком, а дочку – дочку Крамарівною. Стимулює школярів поміркувати вголос. Шевченко – Шевчук – діти шевця. Кравченко – Кравчук – діти кравця. Коваленко – Коваль – діти коваля. Підсумовує, що корінь слова у прізвищах розповідає нам про те, чим займалися наші пращури, несучи в собі родову пам'ять. Пропонує розпитати батьків про прізвища своєї родини.
Педагог пропонує учням знайти в ряду десять прізвищ, які походять від назв давніх професій. Степанченко, Маляренко, Лисенко, Крамаренко, Дорошенко, Кравчук, Шевченко, Голубенко, Зайченко, Столяренко, Тесленко, Швидкий, Коваленко, Карпенко, Гончаренко, Пасічник, Гриненко, Кожум'яка. Наступне завдання на самостійне утворення прізвищ. При цьому використовується наочність із зображенням людей різних професій, представників тваринного світу, природних явищ, або вправа проводиться без неї. Микита – Микитенко, Василь – Васильченко, Василенко, Петро – Петренко, Кіндрат – Кондратенко, Прохор – Прохоренко, Маляр – Маляренко, Кухар – Кухарчук, Кухаренко, Слюсар – Слюсар, Слюсаренко, Слюсарчук, Бобер – Бобренко, Заєць – Зайченко, Орел – Орленко, Мороз – Морозенко, Вітер – Вітренко, Туман – Туманченко, Туманчук. Буває, що в класі є дівчатка та хлопчики з однаковими прізвищами, які закінчуються на приголосний чи о. Тоді доречно вживати імена або використовувати присвійні займенники. Наш або наша. Наша Горбарчук, наш Горбарчук. Іван Пилипенко, Іванна Пилипенко. Імена та прізвища доповнюють одне одного, зокрема, при підписуванні учнями зошитів. Тут потрібно бути надзвичайно уважними, адже прізвище та ім'я зазначаються у родовому відмінку. При цьому варто пам'ятати, що прізвища жінок, які закінчуються на приголосний або о, не відмінюються, а чоловічі – так. Ковальчук Дарини, але Ковальчука Руслана, Коваленко Ганни, але Коваленка Степана. Можна запропонувати підписати зошит сусідові або сусідці по парті, а потім перевірити правильність написання. Школярі з особливими мовленнєвими потребами знайомляться з правописом та відмінюванням прізвищ. Найперше, що запам'ятовують, в корені прізвища слід писати ту букву, яка наявна у корені похідного слова під наголосом. Лісничук, бо похідне слово – ліс. Різниченко, бо різати. Киричук, бо Кирило.
Так само, як пишеться префікс «під», «при» у дієсловах, так само вживається і у назвах прізвищ: Підвисоцький, Підсуха, Приймаченко, Прищепа. Суфікс «і» пишеться тільки з «і» – Замрій, Багрій. Подвоєння зустрічаються у прізвищах, якщо одна частина слова закінчується, а друга починається на той самий приголосний: Піддубний, Винниченко, Беззубенко. Імена та прізвища із закінченням «а» належать до першої відміни: Микита, Мальована. Чоловічі імена та прізвища без закінчення «а» до другої відміни: Павло, Огороднійчук. Жіночі імена без закінчення «а» до третьої відміни: Любов, Маріам. Отже, залучення різних видів і форм роботи з учнями з особливими мовленнєвими потребами на уроках української мови з використанням антропонімів допомагає уточнювати значення власних імені та прізвища, збагачувати знання та уявлення про світ імен і прізвищ, уявлення про свій рід, походження прізвищ, розвивати орфографічну грамотність, вивчати правила правопису імен і прізвищ з великої літери, зорову слухову увагу, знаходити, помічати на слух у прозових віршованих творах імена та прізвища, зоровий слуховий контроль, помічати неправильно написані, промовлені знайомі імена та прізвища, мисленнєві операції порівняння, співставлення, розуміти походження окремих прізвищ, морфологічний аналіз, знаходити спільнокореневі прізвища, морфологічний синтез, використовуючи суфікси, утворювати типові українські прізвища, ласкаві форми імен. Правильно продумані та ефективно впроваджені спеціальна навчально-виховна та корекційно-розвиткова складові дадуть змогу учням з особливими мовленнєвими потребами на засадах рівності та доступності, взаємної довіри, толерантності і поваги повноцінно здобувати освіту у новій українській школі.
Запрошую вас до співпраці. Ви бачите посилання на сторінку Юлії Рібцун в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України, а також на YouTube-канал, де розміщені різноманітні матеріали для роботи з дітьми з особливими освітніми, зокрема мовленнєвими потребами. Я всім вам дуже дякую за увагу і, звісно, все буде Україна. До наступних зустрічей!